Богур. Відповідальність. Як жити далі? Відповідальність – це розуміння наслідків своїх дій або бездіяльності. Багато хто не розуміє свою відповідальність за те, що з ними зараз відбувається. Вони витрачають свою енергію на те, щоб когось звинувачувати, проклинати, бажати смерті. Замість того, щоб направити її на творення. Творення свого життя хоча б, я вже не кажу про творення життя інших. Що далі? Далі нестача енергії. Далі не вистачає трошки, щоб щось доробити, кудись піти, з кимось поспілкуватись. Потім приходить зневага до себе. Відчуття провини. Звинувачення, відчуття провини, злість. Потім з'являється нестача уваги. Перестаєш бачити звичайні речі. Щось зробити, як робив звичайно, або навіть краще. Нехай лежить, потім зроблю. Потім приходить відсутність пам'яті. Ти вже не пам'ятаєш, як і робив колись. Все розкидане, валяється не на своїх місцях, недороблене. Приходить нестача часу. Ти всюди біжиш і нікуди не встигаєш. Во всьому всі винні. Ніжка стільця, шофер, брат, сват, кум, погода. Пропадає колір життя. Навкруги все сіре і похмуре. Наступає хаос. Депресія. Ти нікуди не встигаєш, все валиться з рук, все робиться ні з того місця. Тебе всі звинувачують навкруги. Все болить. Тіло йде в одну сторону, ти в іншу. Зупинись. Відчуй відповідальність. Ось вона дивиться на тебе. Посміхнись їй. Візьми под руку і йди завжди разом до свободи. Там тепло, там яскраві кольори, там птиці щебечуть на різні лади, там все посміхається тобі і радується твоєму погляду. Втягни в себе аромат свободи і ніколи більше не відпускай ні на хвилинку від себе відповідальність. А якщо таке станеться, зупинись, озирнись. Відповідальність завжди поруч. І чекає твоєї посмішки. Богур.